Методика, до якої українські медики ставляться поки скептично, але у світі вона широко застосовується. Кінезіотейпування, кольорове лікування – це спосіб розслаблення м'язів за допомогою накладання спеціальних клейких стрічок. Вони не дають побічних ефектів, але допомагають, приміром, спортсменам швидко відновлюватися після перевантажень. Таким методом нині лікують сколіози, остеохондрози та болі у спині.
Кольорове лікування для дорослих та дітей. В Україні вивчають новітні методики, без яких у розвинених країнах ще з 70-х ніяк. Це кінезіотейпування – спосіб розслаблення м'язів з допомогою професійного накладання спеціальних клейких стрічок.
Ви відчуваєте біль, ви відчуваєте, що не можете нахилити голову. Нам потрібно, і ця біль в м'язах, розслабити це м'ясо, яке провокує біль.
Кінезіотейпування Василь Бородець практикує в Італії вже 10 років. Там без цього не працює жоден травматолог, ортопед, фізіотерапевт, масажист чи спортивний лікар. Кольорові стрічки розподіляють навантаження і швидко відновлюють організм, особливо після травм. Це допомога при сколіозах, остеохондрозах і просто болях у спині.
Ми сидимо 8-12 годин в день. М'язи паравертебральні, які підтримують скелет, перенапружені. Там відбувається застій крові. Тобто для цього використовуємо масаж для покращення крові, але не відновлення руху. Кінезіотейп сприяє відновленню руху в суглобі, в спині.
А от у Київському реабілітаційному центрі тейпування рекомендують пацієнтам після інсульту.
Пацієнт, коли він ходить отак, от у нього рука, десь через пару годин в нього розгинається. Це такий візуальний ефект, а зменшуються болі.
Побічних дій від тейпування не буває, однак при неправильному накладанні може і результату не бути. В Україні до такого лікування досі ставляться упереджено.
Это вызывает недоверие. Разноцветные цветные ленточки, ну не могут они вылечить, ну не могут они помочь и быть наравне с серьезными противовоспалительными препаратами, обезболивающими, с гипсовыми повязками.
Але Олена, не вагаючись, спробувала барвисті смужки на своїй маленькій донечці.
Розові, голубі, щоб ноги лікували.
Чотирирічній Миланці з ДЦП в післяопераційний період вони неабияк допомогли. Тепер їм з мамою робити зарядку значно легше.
Якщо, наприклад, м'яз буде більш м'якший, він буде більш розслаблений і, відповідно, буде там кровообіг, там лімфообіг, да, покращуватися. Тобто і сама розробка сустава, сама його подвижність буде, відповідно, краще.
Гіпоалергійні стрічки з бавовни та без ліків допомагають при грижах, защемленні нервів, розтягненні й виліковують втричі швидше, ніж курси масажів. Однак їх заборонено пробувати онкохворим чи інфекційно недужим, адже смужки покращують лімфообіг, а відтак можуть сприяти рознесенню інфекції. Юлія Мендель, Юрій Іщенко, Юрій Грядовкін. Факти ICTV.